Добрий день і добрий час. Раді ми вітати вас. З усмішкою зустрічаємо, здоров'я всім бажаємо. А тепер ви повторіть. Давайте разом. Добрий день і добрий час.
Добрий день і добрий час.
Так. Раді ми вітати вас. Ірочка.
Ми вітати вас.
Так. З усмішкою зустрічаємо.
З усмішкою зустрічаємо.
Молодці. Здоров'я всім бажаємо.
Здоров'я всім.
Здоров'я всім бажаємо.
Молодці, дітки. Малята. У лісовий садочок завітали більченята. Давайте порахуємо, скільки їх прийшло. Погляньте, будь ласка, на дошку і допоможіть порахувати, скільки більченят прийшло.
Один, один,
Одна білочка, одна,
Дві. Одна, дві,
три,
дві, три,
три.
чотири,
чотири, п'ять, шість,
п'ять, сім,
вісім, дев'ять.
Так. Ірочка, а давай ще раз порахуємо. А Нікіта перевірить.
Один,
Одна,
одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
сім, дев'ять.
9. А тепер Ірочка буде перевіряти, а Нікіта рахувати.
Один,
Одна.
одна,
Білочка – це одна білочка. Одна.
дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять,
Скільки всього більченят?
дев'ять,
А покажи циферкою. Так. Циферка 9.
Добре, добре. Дітки, а ось поспішає ще одне більченя, запізнилося. Скільки всього більченят прийшло у садочок?
10.
5.
10. А як це в нас вийшло 10?
Прибігла одна ще.
Так, було скільки більченят?
9.
10.
9. І ще одна прийшла. Стало
10.
10.
10. А давайте порахуємо.
Одна. Одна, дві, три, чотири, п'ять,
3. 3. 5. 6. 7. 8.
вісім, дев'ять,
9. 10.
10.
10. 10 більченят прийшло. Дітки, послухайте віршик про циферку 10. Я маленька одиничка. Цифра зовсім невеличка. Та лиш нулик підставляєш, число 10
Получаєш.
зразу маєш. У вас є циферка 10?
Так.
Так, покажіть. Так, циферка 10. Ми сьогодні познайомимось з циферкою 10. З чого вона складається?
Одинички, нолик.
З яких циферок складається циферка 10?
Одинички.
Одинички
Нолик.
і ноліка. Так, циферка 10. Дітки, а ось послухайте. Руки вгору підніміть. Пальці швидко полічіть. Зліва 5 і справа 5. Скільки разом? Як сказати?
10.
10.
10. Так. Скільки пальців на лівій руці?
5.
А на правій?
5.
5.
5.
Разом?
9. 10.
Разом 10. Так, дітки, наші більченята хочуть погратися. Вони скачуть з гілочки на гілочку. Ось на одній гілочці буде в нас Скільки більченят?
3.
Давайте на верхній гілочці. Скільки буде більченят? Давайте порахуємо.
Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім.
4. 5. 6. 7.
7. Дітки, у вас є лічильні палички, так?
Так.
Викладіть 7 лічильних паличок. 7. А знизу скільки білочок перестрибнуло?
3.
3. А знизу 3. Зверху 7, а знизу 3. Так. Мгм. Зробили? Нікіта, скільки білочок зверху?
7.
7. А знизу?
3.
3. А скільки разом?
10.
10. Так, молодці. А якщо одна білочка перестрибнула на гілочку, скільки стало зверху? Нікіта, давай порахуємо. Одна,
Один, дві,
2, 3, 4, 5, 6.
три, п'ять.
6. Так. А знизу? Ірочка.
Одна, дві, три, чотири,
4 білочки. Викладіть так у себе на столі. Зверху 6 лічильних паличок, а знизу 4. Скільки разом білочок?
10,
10. Так. А як вийшло 10, Ірочка? Які ми два числа склали?
шість і чотири, шість і чотири,
Скільки це? Нікіта, так, 6 і... Нікіта, допомагай. 6 і 4. Так, молодці. Так. Граються білочки.
Перестрибнула ще одна білочка. Так, давайте порахуємо, скільки зверху білочок. Нікіта.
Один, одна,
Одна.
дві, три, чотири, п'ять,
5,
5. Добре. А знизу?
1,
Одна.
2, 3, 4, 5,
три, чотири, п'ять,
5. Дітки, а скільки всього?
10.
10. А як ми отримали 10? Які два числа склали?
5 і 5,
5 і 5. Теж 10. Так, дітки? А давайте ми з вами назвемо циферки, з яких складається число 10. Я вас запрошую до будиночка. Так. Видно вам?
Так.
Так. А хто може назвати? Хто перший спробує назвати перший рядочок? Хто хоче? Ірочка, будь ласка, будь ласка.
1,
З яких цифрок складається 10?
1 і 9 дорівнює 10.
Добре. Нікіта.
2, 8 дорівнює 10.
Добре. Ірочка.
3 і 7 дорівнює 10.
Добре. Нікіта.
4 і 6 дорівнює 10.
Так. Ірочка.
5 і 5 дорівнює 8. 10.
Дорівнює 10. Так. Нікітка.
6, 4 дорівнює 10.
Добре. Ірочка.
7 і 3 дорівнює 10.
Добре. Нікіта.
8, 2 дорівнює 10.
10. І останній. Ірочка.
9 і 1 дорівнює 10.
Молодці. Молодці, дітки. Ось ми з вами і назвали циферки, да, з яких складається число 10.
Так. Дітки, а давайте тепер ми з вами пограємо з циферками. Я вам пропоную у себе на столі викласти циферки від 1 до 10. Я на дошці викладу, а ви у себе на столі. Білочки підуть гратися. Так, вони нам не будуть заважати. Виклали? Викладаєте, Ірочка, Нікіта?
Так.
Так, виходить.
Так.
Дітки, от погляньте, будь ласка, на дошку. Вам все видно?
Так.
Ви вже виклали?
Так.
А перевірте, будь ласка, я правильно виклала?
Ні.
Ні? А допоможіть мені, виправляйте помилку.
4 немає.
4 немає. Уважні, молодці. Так, уважні дітки. Так, ви виклали. Дітки. Ірочка, Нікіта, давайте ми з вами назовемо всі циферки, які ми з вами виклали. Від 1 до 10. Називаємо разом.
1,
1, 2,
2, 3, 4, 5, 6, 7,
3, 5, 8, 9, 10.
10.
Молодці. А тепер давайте ще раз. Микита, давай спробуй ти, а Ірочка спостерігає.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Молодець. А тепер Ірочка буде називати, а Нікіта спостерігає.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10.
Молодці. Дітки, коли ми з вами рахуємо від 1 до 10, це називається пряма лічба, прямий рахунок. А тепер давайте ми з вами порахуємо в зворотньому напрямку. Від 10 до 1. Давайте спробуємо.
10,
10.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Ірочка, тепер ти спробуй.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 3, 4, 3, 2, 1.
Так, молодці. Дітки, коли ми з вами рахуємо від 10 до 1, це називається зворотній напрямок. Коли ми з вами рахуємо від 1 до 10, це пряма лічба. А коли ми з вами рахуємо від 10 до 1, це називається зворотня лічба. Зрозуміли?
Так.
Так. А хто порахує мені прямою лічбою? Від 4 до 10 хто порахує? Так. Хто спробує? Нікіта, давай.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ірочка, а ти, будь ласка, порахуй від 7 до 10.
7, 8, 9, 10.
Так. Нікітка, а ти порахуй, будь ласка, в зворотньому напрямку. Від 10 до 5.
10, 9, 8, 7, 6, 5.
Ірочка, а ти порахуй, будь ласка, від 10 до 4.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4.
Ірочка, в якому напрямку ти рахувала?
Зворотньому.
Зворотньому. Так. Нікіта, а ти в якому напрямку рахував? Від 10 там до 7. Як цей напрямок називається? Зворотній. Давай повторимо. Мене чути?
Так.
Так. Давай повторимо зворотній напрямок. Так. Зворотній напрямок, Микита. Так?
Так.
Добре, дітки. Справились з завданням. Молодці. А тепер давайте трошки попрацюємо в зошитах. Відкривайте свої зошити. Так. А хто мені підкаже, яке завдання я запропонувала вам виконати? Ви зробили?
Так.
У зошитах. Так, а що? Що ви робили? Що ви обводили? Покажіть, що ви обводили? Клітиночки?
Так.
Так. А покажіть мені, будь ласка, свої зошити. Ви ж розумнички. Так. Сторіночку там, де ви писали. Так, Нікіта, Ірочка. Угу. Молодці, не хвилюйтесь. Сьогодні ми з вами будемо продовжувати працювати в зошитах. Дітки, давайте ми спробуємо відступити від того, що ви писали, на клітиночку нижче. Тепер в клітиночці, пусті клітиночки, зліва направо, дітки, зліва направо ми поставимо крапочку. Спробуйте.
Я сейчас приду.
Добре, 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 чекаю. Спробуйте крапочку поставити.
Це в нас перша клітиночка з крапочкою. Тепер спробуйте клітиночку пропустити і поставити крапку по слідуючій клітиночці. Це такий павучок буде в нас. І так треба зробити до кінця <coughs> строчки. Крапочка, пуста клітиночка, крапочка, пуста клітиночка. Виходить?
Так.
Так.
Через клітинку і дві.
Крапочку, Нікіта. Бачиш? Спробуйте. Нікітка виходить? В одній клітиночці крапочку ставимо, пропускаємо. Знов крапочку, клітиночку пропускаємо, ставимо крапочку і так до кінця строчки. Зробили, так? Тепер, дітки, давайте ми з вами спробуємо обвести клітиночки. Ми пропускаємо нижче, там, де ви зробили. Так, ось ви зробили, ми спускаємося нижче на одну клітиночку, нижче, вниз.
Ні, на одну. Подожди.
І будемо обводити клітиночки.
А ті клітини.
Будемо обвести дві. Візьміть там синій колір, розфарбуйте дві клітиночки разом. Скільки клітиночок ви обрали?
Три.
Дві. Так. А чому дві? Так, хто скаже? Тому що Оксана Вікторівна так сказала, так, Ірочка, Нікіта?
Так.
Так.
Тепер інше завдання. Давайте з вами спробуємо обвести дві клітинки одна і другою. Ось так, дітки. Теж разом. Ось так. Іншим кольором. Там зеленим. Одразу дві клітиночки. Одна зверху, одна знизу. Вийшло?
Так.
Так. Молодці, дітки. Добре. Так. Дітки, з якою циферкою ми сьогодні з вами знайомились?
10.
10.
Так. А що ще ми з вами робили? Що ми робили?
Порахувала.
Так, рахували. Так. Які в нас є два рахунка? Коли ми рахуємо від 1 до 10, як називається цей рахунок?
Прямий.
Прямий. Так, молодці. А хто підкаже? А зворотній, Нікіта? Як ми рахуємо? Зворотній рахунок. Як ми рахуємо? Підкажіть. Від і так до
50. До. До.
одного. Так, дітки, молодці. Наше заняття закінчується. Я вам бажаю гарного, спокійного дня. Дякую, що приєднались. До побачення.
До побачення.
Так.